Доброго дня, шановні радіослухачі. У нас сьогодні в гостях дитячий лікар-гематолог Тетяна Король. Доброго дня, пані Тетяна.
Доброго дня.
А поговоримо ми на тему лімфовузлів. В цілому, і, власне, чому вони збільшуються. Ну, декілька слів. У лімфовузлах формуються клітини пам'яті, завдання яких боротися з інфекцією, яка потрапила в організм. Гній – це лімфоцити, що загинули заради здоров'я організму. Ну, це я прочитала в інтернеті і не знаю, це так?
Так.
Функція лімфоузлів.
Ну, ми будемо говорити зараз більше про дитячий вік і ми будемо говорити про функцію імунного захисту. В лімфатичних вузлах виробляються клітини та лімфоцити, які захищають дитячий організм від інфекції. Ось саме це є основна така функція їх в дитячому віці.
Ну, причини збільшення, я так розумію, що їх може бути дуже багато. Напевне, які основні з причин збільшення лімфоузлів і на що потрібно звернути увагу і бити вже тривогу?
Ну, збільшуватися лімфатичні вузли можуть внаслідок інфекційних причин і неінфекційних причин. Інфекційні причини є різноманітні, це є бактеріальні інфекції, найчастіше це стафілококова інфекція і стрептококова інфекція, це вірусні інфекції, будь-які вірусні, але найчастіше це є герпетична інфекція, а саме вірус Епштейн-Барр, цитомегаловірус, також краснуха досить часто дає збільшення потиличних лімфатичних вузлів, ну і інші вірусні інфекції також дають збільшення підщелепних, шийних і потиличних лімфатичних вузлів. Але це буде збільшення незначне, помірне. Є інфекції, зумовлені, наприклад, грибами, наприклад, аспергільоз. Це є досить такий важка грибкова інфекція, інвазивна, і вона призводить до збільшення як периферичних лімфатичних вузлів, так і внутрішніх лімфатичних вузлів. Крім того, є інфекція, яка називається хвороба котячої подряпини. При даній інфекції збільшується переважно, частіше всього збільшуються ліктьові лімфатичні вузли і підпахвинні лімфатичні вузли. А є ще неінфекційні причини. Це при, наприклад, аутоімунних захворюваннях. Є така хвороба Кавасакі, яка відноситься до системних васкулітів, і саме одним з критеріїв даної хвороби є лімфаденіт. От. Крім того, неінфекційними причинами є злоякісні новоутворення. І найчастіше, завжди, не найчастіше, а завжди збільшуються лімфатичні вузли при лейкеміях і при лімфомах, лімфомах Ходжкіна і неходжкінських лімфомах. І до злоякісних новоутворень також можна віднести збільшення лімфатичних вузлів при метастазуванні злоякісних пухлин саме в лімфатичні вузли.
Стосовно, як визначити, ну, походу таке питання, як визначити, яка причина збільшення лімфоузлів, якщо їх так багато? Ну, зазвичай у нас люди зараз більше вони схильні до самолікування і вони починають самі лікуватися. Ось я знаю багато випадків, коли люди вже самі собі визначають, в них вірусна інфекція чи бактеріальна за аналізом крові. Куди їм бігти і, ну, скажімо, і як визначити, ну, бо одразу людина думає, що це рак, онкологія. Як розрізнити?
Ну, дивіться, лімфатичних вузлів справді є дуже багато, їх близько 600 в організмі людини.
Всього вузлів?
Всього лімфатичних вузлів є, так. У дітей взагалі лімфатичні вузли збільшені, помірно збільшені лімфатичні вузли, це можуть бути варіантом норми, тому що це є імунний орган в дитячому організмі. Ну, крім, наприклад, селезінки, вилочкової залози, це є лімфатичні вузли.
Угу.
Тому давайте ми зразу почнемо з норми, а потім перейдемо до патології.
Угу.
Да? У дітей до періоду пубертату, тобто до періоду статевої зрілості, в нормі можуть пальпуватися, прощупуватися лімфатичні вузли шийні, підщелепні, підпахвинні, пахові. Да? Тобто це є групи лімфатичних вузлів, які можуть пальпуватися в нормі.
Угу.
Вони в нормі не більше 1 сантиметра, вони поодинокі, вони ніколи не розташовуються групами в нормі. Вони м'яко-еластичні, вони рухливі і вони безболісні. Ось це є нормальні лімфатичні вузли в дитячому віці. У дорослих ні. У дорослих лімфатичні вузли вже не несуть такого імунного захисту, і в дорослому віці лімфатичний вузол, коли з'являється, це завжди є причина. Коли ж лімфатичні вузли більше 1 сантиметра або вони знаходяться групами, обов'язково необхідно звертати увагу, в яких ділянках вони знаходяться. Є такі ділянки, які називаються надключичні і підключичні. Да? Вони знаходяться над ключицями, під ключицями. Є ліктьові ділянки. Ну, це є ті ділянки, в яких в нормі лімфатичних вузлів не повинно бути збільшених. Це завжди є якась причина. І досить часто це причина погана, це причина злоякісні новоутворення. Тому саме такі ділянки обов'язково повинні занепокоїти. Крім того, обов'язково ми дивимося, чи це є поодинокі, чи це є групи. Да? Групи називаються конгломерати, коли є скупчення лімфатичних вузлів. От поодинокі лімфатичні вузли, вони можуть бути нормальними, або це може бути запальний лімфатичний вузол, який називається лімфаденітом. А якщо це вже є конгломерат, це вже є тривожний знак. І з таким конгломератом необхідно звертатися до лікаря. Ну, в першу чергу до педіатра, тому що ми будемо говорити за дітей. А педіатр вже далі відправляє чи до гематолога, чи до хірурга, чи до онколога, ну, в залежності від того, яку він причину знаходить. Крім того, звертаємо увагу на їх щільність. Якщо вони м'яко еластичні, зазвичай це є норма. Якщо вони щільні, це вже недобрий знак. Такі лімфатичні вузли потребують обов'язкового контролю. При, наприклад, нагноєнні лімфатичних вузлів буде відчуватися таке, як ніби розм'якчення в центрі, тому що це називається флюктуація, тому що там є гній, і цей лімфатичний вузол, він буде досить м'який. Це також показ до того, щоб звернутися до хірурга. Крім того, звертаємо увагу на те, чи вони болючі, чи вони безболісні. Якщо лімфатичний вузол болить, завжди в нас так в дитячій гематології говорять, що це є добрий знак, що це є ознака запалення, що це є лімфаденіт, бактеріальний або вірусний, і в цьому випадку дитина пролікується, все буде добре. А якщо такий лімфатичний вузол не буде боліти, з таким лімфатичним вузлом, бажано звертатися до гематолога або до онколога, тому що це може бути вже проблематичний лімфатичний вузол.
Тобто діагностика, ми це, власне, звертаємось до сімейного лікаря, вже далі він направляє. А все-таки що може допомогти? Ультразвукова діагностика, вона якось допомагає в цьому процесі?
Так, якщо є збільшення лімфатичних вузлів, саме перше, необхідно робити загальний аналіз крові, тому що якщо це є, наприклад, лейкемія, ми будемо бачити по аналізу крові причину.
Це низький гемоглобін?
Лейкемія – це є рак крові, іншими словами, да, лейкоз.
Угу.
І в тому випадку буде і знижуватися гемоглобін, будуть знижуватися тромбоцити, лейкоцити можуть бути як низькі, так і нормальні, так і підвищені, будуть зміни в лейкоцитарній формулі, буде досить високий показник ШОЕ. Ось це буде лейкемія. Але, наприклад, лімфоми, вони можуть не проявлятися ніяк в аналізі крові, а тільки будуть збільшені лімфатичні вузли. В тому випадку необхідно вже буде дообстежувати дитину. Власне, це буде ультразвукове дослідження лімфатичних вузлів, яке дасть можливість нам побачити, чи є посилення кровопостачання цього лімфатичного вузла, яке характерне саме для злоякісних новоутворень, чи, можливо, є запальні зміни, чи, можливо, є нагноєння лімфатичного вузла. Ось це допомагає вже ультразвукова діагностика. В подальшому, звичайно, лікар буде визначати, якщо буде стояти питання бактеріального ураження лімфатичного вузла, можливо, буде проводитися пошук інфекції, який буде характерний для даної ділянки. От. Крім того, якщо буде підозра на злоякісне утворення, є такі неспецифічні маркери, онкомаркери, які називаються, наприклад, ЛДГ, лактат-дегідрогеназа. Це маркер неспецифічний, але для лімфоми він у нас має прогностичне значення. І далі вже лікар буде визначати, чи потрібно дообстеження, чи не потрібно. Можливе таке дообстеження, яке називається комп'ютерна томографія або МРТ, магнітно-резонансна томографія. І в деяких випадках це може бути позитронно-емісійна томографія, це називається ПЕТ-КТ. Але це вже більш такі точні методи діагностики, які проводяться вже, власне, при діагностиці злоякісних новоутворень.
А що означає, якщо часто збільшуються лімфоузли у якоїсь людини? Це означає, що імунна система не дуже працює?
Збільшуються, а потім зменшуються.
Так.
Це говорить про те, що є якась інфекція, збільшується лімфатичний вузол, тому що в ньому виробляються Т-лімфоцити, які будуть боротися, власне, з цією інфекцією в цій ділянці, в якій є збільшення лімфатичного вузла. І коли інфекція проходить і лімфатичний вузол зменшується, це є добре.
Як можна укріпити, скажімо, імунну систему для того, аби ідеально працювали лімфатичні вузли? Є таке щось?
Не можна. Ні. Втручатися в імунну систему не можна, тому що ви не знаєте, в яку сторону це втручання може повести. Це може бути активація імунної системи, яка далі запустить чи аутоімунний процес, чи злоякісні новоутворення, розвиток. Тому зазвичай в імунну систему ніякими модуляторами, стимуляторами втручатися не потрібно. Якщо і необхідно якесь лікування, то його призначають тільки імунолог, який розуміє, на яку ланку імунної системи необхідно діяти.
Останнім часом, ну, я знаю, що, наприклад, там мої знайомі, вони є трави, які гонять лімфу, ну, там продаються в аптеках, є навіть ліки, які, ну, як вважається, виганяють лімфу, і люди вважають, що так і буде краще. Оці моменти, ну, наскільки це...
Доказової бази немає, тому ефективності їх немає. Все залежить від того, яка причина. Якщо це є Да, якщо бактеріальна інфекція, бактеріальний лімфаденіт, буде призначатися антибактеріальний препарат.
Якщо бактеріальна, це антибіотики.
Якщо це, наприклад, ну, найчастіше ми, які бачимо лімфатичні вузли шийні, підщелепні, які пов'язані з інфекцією в носоглотці, чи ангіна, чи аденоїдіт, от вони можуть давати збільшення лімфатичних вузлів, ну, власне, лімфаденіти. В тому випадку буде призначатися антибіотик пеніцилінового ряду, який, власне, буде діяти на стафілокок або на стрептокок, який найчастіше буває в даній ділянці. От, якщо ми будемо говорити, наприклад, про хворобу котячої подряпини, будемо бачити лімфатичні вузли в ліктьовій і підпахвинній ділянці. В тому випадку є свої специфічні антибіотики. От, для дітей молодшого віку це може бути, наприклад, макроліди, той самий азитроміцин, сумамед відомий. От, для дітей старшого віку це буде специфічний антибактеріальний препарат, який називається доксициклін. От, це вже рекомендує лікар. Якщо лімфатичні вузли збільшилися внаслідок вірусних інфекцій, в тому випадку ми не лікуємо ці лімфатичні вузли. Вірусна інфекція проходить, лімфатичний вузол він зменшується. Ну і, звісно, якщо ці лімфатичні вузли збільшилися, наприклад, внаслідок туберкульозу, іде лікування туберкульозу. Якщо це саркоїдоз призвів до збільшення, іде лікування саркоїдозу. Якщо це лімфатичні вузли збільшилися за рахунок злоякісного новоутворення, іде лікування, власне, злоякісного новоутворення. Тобто лікування має бути безпосередньо в залежності від причини. Хочу сказати, що у дітей досить часто лімфатичні вузли, я вже говорила, це є норма. От, і не потрібно боятися цих лімфатичних вузлів. Звичайно, вас має оглянути педіатр. І якщо педіатр говорить, що це є нормальний лімфатичний вузол, в тому випадку не потрібно робити масу дообстежень. За ними потрібно спостерігати. Якщо цей лімфатичний вузол під час інфекції збільшився, дитина одужала і він зменшився, це є норма. Такий лімфатичний вузол не буде потребувати зовсім ніякого обстеження. Якщо ж ви звертаєте увагу на те, що цей лімфатичний вузол з'явився, він постійно росте, росте, і він не зменшується зовсім, він не болить, він постійно набавляє розмірів, такий лімфатичний вузол буде потребувати обов'язкової консультації. І завжди починаємо з сімейного лікаря, з педіатра, але якщо цей лімфатичний вузол, він збільшується і він не зупиняється в рості, дорога йде до гематолога чи до онколога обов'язково, тому що швидше всього це може бути злоякісне новоутворення.
Добре, що злоякісних новоутворень не настільки багато є, ну, в загальній популяції. Але кожного року навіть у нашій області первинних онкозахворювань близько 50 дітей, 50 випадків. Це багато.
З чим може бути пов'язана ось така ситуація, що мені здається, в мене особисте таке враження, що набагато стало більше проблем з онкологією?
Ну, можливо, екологія, можливо, вірусні інфекції. От вірус Епштейн-Барр, він має своє досить таке значення для онкозахворюваності. Можливо, і зараз і стреси мають свою роль, відіграють, різні дисфункції імунної системи відіграють свою роль. Це багато чинників. Багато є генетичних мутацій, які призводять до розвитку онкологічних захворювань. І знаєте, зовсім недавно слухала, виступав один лікар-онколог, і він говорив, що вже доведено, що частіше всього на онкологічне захворювання хворіють ті діти, які рідко мають вірусні інфекції чи бактеріальні. Тобто рідко хворіючі діти. Я не говорю про імунодефіцити, а я говорю про загальну популяцію. Тому в дитячому віці обов'язково необхідно один раз в рік робити загальний аналіз крові. Один раз в рік має побачити обов'язково дитину педіатр або сімейний лікар. Це є профілактичні огляди, їх ніхто не відміняв і вони потрібні обов'язково. Зараз подумала про тих пацієнтів, які мають онкогенну активність. Це є діти з імунодефіцитами, це діти, які мають загрозу по розвитку онкопатології. Це діти, які мають генетичні захворювання, ну, наприклад, хвороба Дауна чи синдром Дауна. Це є діти, які мають загрозу по розвитку лейкемій або лімфом. Це є, наприклад, хвороби, там, які відносяться до групи факоматозів, наприклад, нейрофіброматоз. Це є також патологія, яка може далі пролонгуватися в онкопатологію. Тому саме таким пацієнтам, таким діткам, ми не будемо говорити про них як про пацієнтів, ми будемо говорити як про дітей, тому що це є діти в нашій загальній популяції. Обов'язково педіатри наголошують про те, що така дитина входить в групу ризику по розвитку онкопатології. І зазвичай такі батьки знають, і вони обов'язково проходять профілактичні огляди. Ну і зазвичай таким діткам краще показуватися хоча б періодично і дитячому гематологу або дитячому онкологу профілактично.
Я вам дуже дякую за таке цікаве, цікаве інтерв'ю. І нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему лімфовузлів. Говорили з дитячим лікарем-гематологом Тетяною Король. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.